Чого очікувати в фінансовій сфері, можливо, в кар'єрному рості, чого, яких змін очікувати, можливо, шансів, які йдуть до вас у фінансовій сфері. Подивимося зараз, для кого цей розклад. Нагадую, розклад загальний, може програтися не для всіх. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Отже, для кого цей розклад? Для людини, яка бачу ціль, не бачу перешкод, мчить на шляху до своєї мрії. Шлях уже до того вибраний, помічений. Людина швидко підлаштовується під обставини для того, щоб їх уникнути, обійти, мінімізувати. Так, і часто досягає свого, збільшуючи свої можливості у певній сфері свого життя. Так. Людина, дивіться, так, якщо ви чоловік, то це ви король пентаклів. По пентаклям телець, діва, козиріг, або просто людина така сповнена бажанням примножати фінансові статки, тобто в пріоритеті все матеріальне, фінанси. Людина земна, дуже практична. Якщо ви жінка, то ви якраз, дивіться, для кого цей розклад, ви проявляєтеся дуже з легкістю, да? Вільно, як себе хочете, легкі дуже на підйом. Е, можливо, наївні час від часу, коли ви бачите, що от з цією людиною я можу бути такою. Ви мрієте про чоловіка, або ваша мрія збулася, або нарешті ви засвітилися, як оця зірочка, і осяялись настільки, що вас помітив король Пентаклів. От у вас якось змінилися, можливо, стосунки, або якщо не було, то у вас з'явилися ці стосунки. От для такої людини цей розклад. Давайте подивимося, чого очікувати в фінансовій сфері. Чого очікувати в фінансовій сфері? Так ви пара. Ви пара. Хоча ви і різні, одне одного доповнюєте, але ви пара. Тільки от йому король він жезловий, дивіться, в чого очікувати в фінансовій сфері. Ви вмієте заробляти добре, уже у вас все підлаштовано, ви будете пожинати плоди того, що робили, тобто гроші будуть коло вас, ви будете насолоджуватись життям. Коло вас буде король жезлів, який буде залицятися до вас, з яких причин не скажу, з фінансових чи е, особистих, але тут якась важкість. Що це за важкість і чия?
Так, якісь обмеження, якісь обмеження. Хоча тут йде в нього. Ви створюєте в фінансовій сфері для когось якісь певні обмеження. Да? Або, підождіть, підождіть, це ви від цього короля жезлового, лев, овен, стрілець, або просто такий харизматичний, відмежувалися. Хоча це стосується сфери пентаклів, дивіться, ця людина якось або ваш колега, або ваш керівник. І, можливо, ви в емоційному плані там різні погляди на життя, різні погляди на роботу, на е, якими шляхами реалізувати вашу ціль. То тут, дивіться, це все розрушиться. Да? Ви розберетеся з цим, ви поладнаєте по вісімки мечів, е, якісь обмеження е, певні, все ж таки е, внутрішні ви подолаєте. Чого очікувати в фінансовій сфері? От якось при, при, придивіться до цього короля. Угу. Так, ви уходите, або дивіться, може повторитися. Зараз тут багато варіантів. Або ви уходите, оновлюєтесь, ідете в щось краще, ну, от як поїздка кудись, да? Від чого? Для того, щоб сповнитися емоціями і нарешті виступити. Да, покласти крап, покласти крапку, виступити людиною або елементом, який зможе в своєму робочому колективі нарешті знайти компроміс для всіх. У вас там якісь непорозуміння, одне одного не чують, не бачать, не розуміють, то тут налагодиться. Тобто поставиться крапка на цьому, чого очікувати в фінансовій сфері. Так, все. Дивіться, у вас від п'ятірки кубків, коли щось було втрачене, от щось не виходило, ви виходите з цих енергій. Ви входите в енергії співпраці. Тобто тут дуже важливо для ваших фінансів, для вашої роботи дуже важливий колектив. Тут якраз виступайте дійсно лідером в тому, щоб згрупувати свій колектив, щоб знайти компроміси, щоб всі були задоволені. Тут дійсно група, яка працює, один в одного вчаться, навики, уміння здобувають, і ви будете тут лідером. І знову ж таки, ви тут парою, да? Ви вдвох будете цими лідерами, які допоможуть все-таки людям працювати гарно, і це принесе вам і фінансовий доход, гарний фінансовий доход.